Грою на скрипці й патріотичними промовами у Києві привертали увагу до мовної проблеми. Музиканти, письменники і громАдські активісти підготували новообраним нардепам маніфест із вимогою змінити мовну політику держави. Передусім скасувавши закон Ківалова-Колесніченка, котрий, на думку активістів, лише сприятиме зникненню державної мови у багатьох областях країни.
Ми, громадяни України, закликаємо депутатів, всі політичні сили Верховної Ради нової каденції до поєднання зусиль з метою формування нової справедливої концепції мовно-культурної політики, невідкладного здійснення реформ у цій сфері.
Якщо ми не будемо проводити цілеспрямованої політики відродження своєї національної мови, то тоді нас чекає україно-ірландський варіант. А якщо ми будемо проводити усвідомлену мовну політику, нас може чекати варіант Греції, Чехії, Ізраїля і деяких країн, де колись дискриміновані і майже мертві мови були відроджені до повноцінного життя. Ми сьогодні стоїмо як країна на цій розвилці.
Нагадаю, вчора у День української мови президент Петро Порошенко запевнив, що ніколи не допустить, щоб українців намагались розділити за мовною ознакою. Такий допис президент опублікував на особистій Фейсбук-сторінці.